Всім привіт! Ризик ескалації українського конфлікту для Північно-Атлантичного альянсу непорівнянний з небезпекою перемоги Росії. Про це заявив у суботу генсек НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки. Багато хто задається питанням, чи не несе військова допомога Україні ризик ескалації конфлікту. Я можу сказати, вільних від ризику варіантів немає. Але ризик перемоги Путіна набагато вище, сказав Столтенберг. Він закликав всіляко нарощувати виробництво зброї та обсяги поставок на Україну. Генсек сформулював три уроки конфлікту на Україні для НАТО. По-перше, за його словами, НАТО має продовжувати всебічно підтримувати Україну, щоб не допустити перемоги Росії. Це буде надзвичайно небезпечно для нас, сказав він. По-друге, він підкреслив, що НАТО повинна всебічно озброюватися, модернізувати власні армії і зміцнювати країни між європейськими країнами і США, готуючись до протистояння з Росією, яке, на його думку, не закінчиться після конфлікту на Україні при будь-якому розвитку подій. Бен Уоллес розповів, коли Київ отримає сучасні винищувачі. По-третє, він закликав зміцнювати стійкість західного суспільства, включаючи захищеність інфраструктури, кібербезпеку і домінування в інформаційній сфері, яку в НАТО називають протидією дезінформації. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!